Тим часом у ляльковому театрі до Дня Святого Миколая влаштували благодійний показ вистави «Курочка ряба». До театру запросили дітей з сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах. Святий Миколай підготував для малечі конкурси, діти натомість розказували вірші, підготувала для дітей подарунки і мерія.
Щерби, Анна, Давид, Даніїл, Еммануїл, Іван, Іосиф, Софія. Спасибо. Будь ласка. Таращенко, Фасти, Владислав, Герман, Євгеній.
95 діток отримали подарунки. Це енциклопедії, це розвиваючі ігри, це книги, які будуть в нагоді, безумовно, школярам. Ми б дуже хотіли, щоб ці діти не відрізнялись від інших. І таким чином все зробили для того, щоб у них сьогодні було свято.